Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Черкащина, триває зараз робота, щоб відновити постачання газу. Після удару шахедів є пошкодження інфраструктури, критичної інфраструктури, і це звичайна цивільна інфраструктура. Росія вкотре ударила по об'єкту, який не про війну, а про людей. Це сталося ще й на фоні вимог світу до Росії завершувати цю війну, встановити тишу. Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Ми в Україні не хотіли жодної секунди цієї війни і говоримо завжди, що готові максимально швидко працювати з усіма партнерами, хто може допомогти встановити мир та гарантувати безпеку. Ми ще 11 березня відповіли позитивно на саме американську пропозицію повної тиші. Ми запропонували своє – у двосторонньому порядку Росії припинити удари щонайменше по цивільних об'єктах, хоча б по них. Запропонували також зробити повним і продовжувати на 30 днів припинення вогню на Великдень. Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально. І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка потрібна.
Провів сьогодні нараду з нашими дипломатами. Ми готуємо зустрічі, ми готуємо перемовини з нашими партнерами. Буде участь України у необхідних нашій державі самітах. Пріоритет очевидний – ППО, безпека для наших людей, підтримка для України, підтримка для дипломатії, для того, щоб Росія втратила змогу затягувати війну. Також сьогодні доповідали наші урядовці, представники України в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки щодо угоди про економічне партнерство. Документ став значно сильнішим, рівноправним і може стати вигідним для обох наших народів, і для України, і для Америки. І я хочу подякувати передусім нашим командам. Говорив вже кілька разів з головкомом Сирським по фронту, по наших операціях. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за стійкість. Особливо я хочу сьогодні відзначити Покровськ. Ми захищаємо позиції, також Курський та Білгородський напрямки. Ми продовжуємо діяти на території ворога. Я дякую кожному нашому підрозділу за результат у знищенні окупанта. Сила на фронті дає силу у дипломатії. Слава Україні!